Друзі, сьогодні про те, як нас кинули, про нашу таку уславлену цифровізацію. Кидають і ще далі будуть кидати. І так знищать український народ. Розбиваю міфи про цифровізацію, про те, що вона створювалася на Заході, і Україні також потрібно сюди йти в цьому напрямку. Але почну з основоположного, друзі. Коли президенти наші, гетьмани, складають присягу на вірність українському народові, вони кладуть руку на Пересопницьке Євангеліє, тому що Пересопницьке Євангеліє – це символ Слова Божого. Так ось, друзі, коли наш потужний кладе руку на Пересопницьке Євангеліє, а ногу на Конституцію, це означає, що у нас відбувається профанація сенсів. А, друзі, де відбувається профанація, а тим більше сенсів, то там починається імітація, імітація порядку. І ось, повертаючись до цифровізації нашої, так, у нас цифровізація, якщо в інших державах, наших західних, аля в дужках, партнерів, цифровізація працює на економіку, то у нашого потужного цифровізація, вона працює проти власного народу і задля популяризації власного піару, для того, щоб народ приводити до дезінформації і далі грабувати під час війни, що відбувається і зараз. Друзі, давайте повернемося в історичне минуле, як зароджувалась цифровізація на Заході, в Кореї, в Китаї, в тій самій Естонії, в європейців. Друзі, коли ці всі наші потужні союзники готувалися до четвертої промислової революції, а зараз іде четверта промислова революція, вони передусім підготовлювали свою економіку. І тут дуже великий нюанс. Їхня цифровізація, вона почалася з цифровізації економіки. Простими словами, це означає, що держави створювали власну інфраструктуру, держави створювали власні дата-центри, держави створювали власний безпечний кіберпростір, держави створювали власне національне законодавство, держави створювали правила гри, розумієте? Тому їхня ось оця промислова революція і участь у промисловій революції, вона дала поштовх їхнім економікам, тому що все було поетапно і правильно. Цифровізація вийшла з економіки. Тому в Америці зараз якраз їхні технології працюють на їхню економіку. Тому що Україна, яка кичиться цифровізацією, насправді вона не проводить цифровізацію. Вона стала такою собі вітриною державних сервісів. Але, друзі, це нічого не має спільного із тією цифровізацією, яка відбулася в четвертій промисловій революції на Заході. Розумієте? Тому що наша цифровізація – це оцифрування документів, оцифрування наших даних, питання з якою метою. Але питання економічної складової нікого не цікавило. І тут дуже великий нюанс, тому що, друзі, не відбувається так цифровізація. І коли в тебе частка IT сектору 3,4 ВВП, це говорить про те, що у тебе не цифровізація, а в тебе населення, яке лідирує в світі по тупому завантаженню додатків для бізнес-проєктів. Оце, друзі, наша гірка реальність. Тому ще раз підкреслюю, в Україні немає цифровізації, яка відбулася на Заході, яка відбувається і зараз на Заході, тому що ми живемо в епоху четвертої промислової революції. І тому у нас відбулося, по суті, це як, ну, приклад такий собі, це коли ми пофарбували фасад на недобудованому будинку, намалювали цифровізація і приліпили туди лейбу «Зе». Розумієте? Оце цифровізація нашого потужного. Виключно для того, щоб обдурити, обкрасти український народ, замість того, щоб підготувати українську економіку до цифровізації, замість того, щоб створювати своє апаратне забезпечення, замість того, щоб створювати свою власну хмарну інфраструктуру, не чіпляти собі на шию ланцюг подвійної вендорної залежності, де Amazon керує фактично нашими, скажімо, даними, да, зберігає їх, управляє їх, а інший контролює трафік. Оце і є ланцюг подвійної вендорної американської залежності. Тому, друзі, їхня цифровізація працює на їхню економіку, а наша цифровізація працює для того, щоб гідність українського народу звести до такого собі пакета даних, який можна продати, те, що робить зараз Зеленський, вмити руки, піти, виїхати далі після закінчень повноважень чи після того, коли вже кишнуть, і сидіти там. І скажуть, ну так ви ж кричали «Божа роса». Тому, друзі, думайте, схаменіться і зрозумійте, що вас зараз продають. Народ втрачає свою гідність. А гідність – це те, що держава має оберігати. Розумієте? Це не те, що держава створює, це те, що держава має оберігати. Думайте нарешті. Бережіть себе і свої родини. Це саме головне на сьогоднішній момент. Зберегти себе, вціліти в тому хаосі, який зараз відбувається.